Оцей участок, оці 15-20 метрів, це труба. Крига в тіньку тут ніфіга не скресла. Я не представляю, як ПВХшку тягнуть по кризі, по якій вона тріщить. Хтось заказував броніроване дніще. За це я доплатив. Сподіваюсь, не даремно. Да, без піки ніяк. Завтра буде тепло, але не зранку. Я думаю, і воно доламає. Все це недорозуміння. Да, якщо спускатися десь на базах, то буде поінтересней. Главное, коли все піде під откос, вовремя запрыгнуть в човника і офигеть, що дальше делать. Так. Бензин. Рамштайн. Блін. Броня. Сподіваюсь, ти крепка і правильна, не тим, чим надо треся. Да взревіли мотори во ім'я нового лодочного сезону. Вітаю всіх на каналі Капітан Гак. Хондочка дринчить. Оп! Ах ти ж! Як так? В шнур ударила. Воблер тонущий, достать його неможливо. А, собака дикан, так не сламай інквізітор, він кумовський. Один із найробочіших воблерів украла. Мінус 300. От тракториста. Блін, вище поводка і вище там вузол був іще сантиметрів 10, отакений в два рази шнур вставлений. Йоханий бабай, святий інквізитор, криворукі щуки будуть наказані. Інквізитори арбайтен. Оцей щас як вжари їй буде мало. Ні, оцей ось мало не покажеться. Брудні щучки будуть покарані.
Воблер, я впевнений, потонув, але тут глибоченько. До нього просто не допірнути і не побачити, де він там на дні сидить. Падлюка, щуки мовчали півдня, не тичка. І тут началась роздача, якраз дощ почався під 11, як і обіцяли. Я тебе виловлю, я тебе на кукан засадю, падлюка. Я знаю, ти там, я знаю, ти не накололася. Нарколига наколота. Борьба з наркомафією. На кавунний воблер відкусили, один із найробочіших. Це зараз вийми 300 гривень і поклади. Як я це не люблю, ви знаєте. Але що поробиш? Жахливіше було б тільки, якби інквізитор зламали, бо це не мій. Відкупити кумові це 3000 гривень. <laughs> Це жахливо було б. Капець, як воблера жалко. Я пізніше, може, сплаваю, подивлюся, але дна один фіг не видно, я його не побачу. Тут 2 метра десь. І водичку, як бачите, трохи потерло. Ладно, дамо їй трохи перекурить, покидаємо в інші місця монтерку. Смінив пару точок, десяток воблерів. Але що маємо, то маємо. Не маємо кавунчика, не маємо щучку. Поставив тюлечку, колір. Він прямо наш скидається, як тюлечка. Але кльова нема. Були ще кавунчики, але трошки не такі. І як результат, покльовки трошки не ті. <laughs> Покльовки взагалі немає. Блін, та естественный цвет, вода чиста, должно працювати. Ще й золотисте таке, сам би їв. Ще й за такі гроші. Падлюка. Ненавиджу щук, які отривають робочі воблери. Ладно би на перехльості десь отстрелило. Єсть таке. Буває, захльост вітер щось не замітив. Ну блін, вище 25 сантиметрів увалить. Це ж як надо було промахнутися. Не бере ніякий, не інший кавун, тут ще гра має роль. Не колір інший не бере, хоча всі воблери робочі, всі воблери похожі.
Але кожному воблеру своє время і місце. Може роками лежати, не працювати, а потім раптом почати таке витворяти, що офігієш, і ще 10 таких купиш, і вони теж будуть лежати потім роками, поки не настане їх час. Пресвятий балісонг з заглибленням до 2 метрів. Поочіпляв заводні кольця і грузики всякі. Підгружав, начав вспливати. Я думаю, пройде. Колір той самий, але піпець він здоровенний. Але колір той самий. Але час уже не той. Вихід скінчився. Це дощ починався і почали щуки розривати. Дощ закінчився. <laughs> Ну, це саме все. Та можна протягнути запросто. Да. Палку вверх і проходе. Руки вверх щучки. Ну, інквізитор продьоргує балісонг спокійно 130-й. Та він ж до 32 грам, що хочеш, продьоргне. Хоча я хочу до 36. Іменно під 130 буратіни важкі. По факту треба, да, 2 до 28 до 36. Наприклад. Да, почти по самому дну пре балістика. І нифіга, ну летить далеко, падлюка 30 грам почти важа. Чи 28, чи щось таке. Попробуємо перевірити глибину. Рухаємося попід комишиком, поки безперспективно. Це крига, це не хвиля, якщо що вдалі бачите. Це все падлюка затягнуто кригою. Ех, отак от по 80 метрів десь, так, щоб і оттуда, а потім стать сюди закинуть. Ну, закинуть уже в міста, де отсюда не докидував. 60-80 метрів проїжджаємо, стаємо, ловимо. Проїжджаємо, стаємо, ловимо. І впіймаємо. Непоганий вугол. Цікавий містяк. Тут уже крига. І глибина невеличка. З травичкою. Але все-таки перспективно. От так от. З відкритого простору типу іде рибка.
Скажіть, та я скажу на комишик. Крізь угол, крізь затончик. Перве впечатлення важливе, тому <laughs> треба чітко провести воблер. Не чіпаючи траву, чітко відпрацювати вершинкою. Зняв опять рукавиці. Не можу я в рукавицях чітку гру задати воблеру. Але ж воно зараза холодно. Проскочив, трошки травички хапнув, я відчував її. Але без покльовочки. Так, тепер тут проскочимо. Оп, добре лягло. Здається, нам вишлють інквізитор до 35 грамів. Щойно переписував в телеграмі з Golden Catch. Але котушка буде не... Оп! Була щука! Зараза. Але котушка буде не інквізитор, а Мірокс, здається. Кажуть, інквізитори знімають з виробництва просто. Це не дуже добра новина, але і Мірокс піде, вона там така більш, мені порекомендували, більш крепка. Інквізитор, кажуть, менше живе по воблерах, по 130-х особливо. А зараза, з травою, блін, пальці закачаніли в хламіну вообще. Так, і ще раз. Так акуратненько проводю тільки раз і потяжечка. І печаль в тому, що сильно холодно, щука теж заклякла. Може, завтра, післязавтра буде брати краще, коли крига зовсім зійде. Але ми цього не знаємо. Надо більше рибаків для збору корисної інформації. Побачимо. Остання чи передостання точка цікава така. Тут уже крига, туди далі, як бачите, теж крига. Міляк, комиші відкрито. Заходь, винімай щупачків. Може, ще вздовж криги прокидаємо. Але це не той випадок, коли вона по кордону, так сказати, ходить криги. Таке бува на річках, на тупих озерах глухих. Є таке, але не тут. Зараза. Трава так і пре.
Вертаємось по своїх слідах. Позапам'ятовували точки, де були щучки, хоча б покльовочки, і опрацьовуємо, але вже з іншого ракурсу. Подача йде. Та їх тут повинно вистачати, цих щупачків, але, як бачите, крига заважає, сильно холодно. Треба хоча б ще 2 дні почекати. Я виперся, бо ібо нефіг. <laughs> Сильно хотілося, і так днів 5 сидів без рибалки, якщо не більше. Завчасно пошабашив, хоча можна було ще дня 2-3 по кризі бігати, але уже почали тонути з кінцями ці 3 дні, що я відрізав, так сказати, відсік і сказав, все досить. Деякі не зупинялись, і тут в Кудашевці, отам, де ми тягали, де ми нічого не тягали, де хотіли карася половити, ну не половили. Казали, мужик 40 год топився, а одного достали. Та й в Кривому Розі теж були випадки.
Ну що, ви знаєте, що це було? Ага, що це таке? Це новий офігенський спінінг інквізітор в новій упаковочці. 2,06 до 35 грам. І котушка мірокс аір. Це важливо, мірокс аір. І раз уже котушка мірокс аір, не бачу нічого дивного, що шнур у нас теж не із дешевих, але недорогий мірокс. Суть нього в тому, що ми тепер можемо порахувати метри. Через кожен метр ділення, через кожні 10 метрів поворот, так сказати. Хочу поставити флюрокарбончик, взяв, попросив у Golden Catch, але поки що очкую, поки що тільки карабінчик закинули. Так, це... Ні, в коробочку нельзя ложити, бо в мене мода ці коробочки в мусорку дома викинуть. Не хватало, щоб я флюр викинув. Ах, зараза. Кожного разу одне й те саме, поки виїдеш, це триндець.
Поки приїхав, темно було. Поки то є сьо я розклався. Ех, новий шнурочок вилетів, одиницю взяв і новенька котушечка. Чого Мірокс, а не інквізітор котушку? Я вам вже в минулому відео казав, що мені всі рекомендували, що ця котушка більш живуча. Конкретно живуча, не буду кричати, підписники поряд, щоб не чули, як ми щук тягаємо. Те, що вона живуча, це раз. По-друге, інквізитори скоро, кажуть, зможуть зникнути з продажу. Їх вибирають швидко, а Китай працює кое-як. Ви самі це знаєте. Так, це щось було криво. Блін, як же класно мотає. І ручка новенька на котушки, поролонова, м'якенька. До речі, зараз тепло, туман. Це не може не радувати. А дрин мощний до 35 грам, продьоргує почти без изгиба. Все, що надо. До того ж він короткий, 2,06. Ну, як раніше модно було казати, 2,10. Контроль приманки куди кращий. Хоча кумовський до 32 грам, він там був 1,98 м, майже те ж саме, але він трошки м'якший. Цей куди круче. По-перше, тому що він уже мій, <laughs> а не кумовський. І ним не треба так переживати, як щоб той вдруг зламається чи ще щось буде горе. А по-третє, навіть якщо зламається, абсолютно до всіх інквізиторів, до всіх фідерів, і не тільки фідерів, вудочок є запасні частини. Я недавно Вертус восстановив, вершинку дважди ламав. Один раз, видно, на забросі перехльост був, ви це відео бачили. Іншого разу сам, по-моєму, сламав, щоб зробити його воблеровим. Затія була так собі, але рибу ловила. Ви пам'ятаєте. Але он 1000 гривень і новенька вершинка на Вертус, здається. Вертус його, здається. Чи Вертуп звали. Коротше, неважно, ви пам'ятаєте, палка майже до 2,5 метрів класно щук в'язала на силіконові приманочки. На джиг. Але потім ми взяли до 12 грам новеньку. Трохи іншу. Так, щось щуки не клюють. Не признали, не признали. <laughs> Палка друга. Ти б ще на другої лодці приїхав, щас скажуть.
GoPro, знімай відео. Ну що, мене не було 2 дні. Дожді йшли невеликі, але притерні і зранку. В чому біда? Починалось би вони хоча б з 9, з 10, інша справа. І як бачимо, за ці 2 дні риба кудись поділася в нуль. Нитичка досі, вже кидаю минут 20-30. А як пам'ятаєте, перші заброси завжди були веселі. Та й навряд чи всіх виловили. Тут щуки дофіга, мало яка бере. Може, трохи ближче під комиш кинуть, а ще лучше здвинуться. Вже даже й не знаю. Як обично, купив новий спінінг, нові воблери, нову котушечку, шнур, приїхав на новеньку рибалочку <laughs> і нуль. У мене постійно така фігня трапляється. І вже потім, як 10-20 раз откатаєшся, нарешті обрибиш комплект. Лиски почали срать. У воді какулі плавають, лисячі качині. Я раніше думав, хто це собаче говно вибрасує, дачники в річку чи що, пливе і пливе. <laughs> Пливе і пливе. А це лиски жруть комиші, рагулів на дні собирають. І какуняють. Ладненько, щось придумаємо щас, може, з містом. О, ще туди кину. Може, це із-за тумана. Але не точно. А може, палка? <laughs> І таке може бути. Або містяк. Містяки, я знаю, тут і цікавіші на облов, але я не знаю, що там. Але, схоже, завтра дізнаюся. Чому? Тому що якщо сьогодні нічого не зловлю, завтра відразу туди. А зараз ранок, не час кататись на двигуні. Та ще й так повільно. Ладно би 5 минут бжики на місці, а так їхати півгодини, а потім назад. Ой, та й таке. Спишем на туман і на те, що нерест близько. Він уже тут.
GoPro, знімай відео. Офігеть, оце вона витворяє. Все-таки вода прогрілася. Кілушка. Спиткомишушка, може даже кіло 200. Оп, да, така. Чувіха, ти не проти, якщо я тебе заберу? Що ти кажеш? Ні, нормально. Отак от. Даже щучки нам сьогодні благоволять. І рот відкрила, щоб воблер освободить. Отак от, з почином вас і нас. З новим дрином. Новою паличкою. Зовсім інша справа, інша історія. Початок нового риболовного життя, можна сказати. Нові снасті — це завжди класно, особливо коли вони ловлять рибу. Я думаю, нікому це доказувати зараз і об'ясняти в коментарях не треба, ви всі це добре знаєте. Одну-дві візьмемо, до не сьогодні, не пам'ятаю, здається, 11 число. До нереста іще трошки далеченько, але вже 4 дні, але вже близько. Але це не значить, що ми щуку не будемо трогати. Ми можемо її ловити, а не забирати. Ми можемо, точніше, її споймати, але не забирати. Правило йде на те, щоб не брати щуку. Випадково, якщо ти типу випадково зловив, відпустити не біда, не проблема. Для нас це вже як наче норма. Тому багато підписників лайки вже за це і не ставлять. Так, а він і так от пусте. Називається, блін. За рюкзачок зачепився. Отакі пироги. Що ж, ссылочки на нову паличку, котушечку, воблер, шнурочок. А фрикціон би я настроїв. В описі під відео вниз проходьте побільше по ссылочках, і я зможу купити щось по закупочній ціні ще. Але це вже буде зовсім інша історія. Всім пока і до зустрічі на воді. Катаюсь потроху то тут, то там. Офігеть, конечно, як от'їхав аж на розвілку, аж на Кудашево, тут, в ту сторону міст.
Кажуть, десь тут окуня ловили. Ні одного толком рибака не бачу. Якісь два сидять на середині на лодці. Але на цьому і все. Сплавляюся тут не сильно глибоко. Потвічу попід комишом і ще, може, пару стоянок, точок інтересних для мене. Може, десь на середині встану на окуня. Але, як я співав, але не точно. <laughs> Тому що без структур сканера нам його не знайти. Даремно я його, звісно, не взяв з собою з Херсона, але до нього треба докупити акумулятор. Бажано навіть не кислотний, а це тисячі, мабуть, 2 гривень. Ну, навіть якщо кислотник брати, це тисячі 2 плюс гривень. Такий хоча б тридцяточку, він нормально света жре немало. Структур сканер все-таки. До нього треба зарядну, естественно, не обичне зарядне, а під нормальні акумулятори щелочні. Я вже не кажу за гелєвий акумулятор, то кучу грошей на вітер. Не для цієї лодки. Надо було купляти струбцину, це гривень 500. По інтернету дивився. І так далі, за що не візьмися. Плюс я не планував тут рибалити і цього човна брати. <laughs> Я не планував брати цього човна. Я планував бігати по кризі всю зиму, а потім повернутися в Херсон. А вийшло, як вийшло. Взяв трайзен, поджигував тут трохи, ноль. Ну, щука, якщо є, вона тільки під комишом. Уже все, нерест. Сьогодні 11 число, а 15-го уже зась. Тому нам треба знайти, над ким познущатися, коли не можна буде знущатися над щукою. Ми б над нею все одно знущалися б. Але прикол в тому, скажіть, та я скажу, що вона не буде брати просто. Та і все, в нерест її виловить, це сильно тяжелый случай. Хіба що там після нереста деяких екземплярів. Взагалі це не наш метод. Ми в нерест щуку не ловимо. Ми в нерест щуки тягаємо кілограмових карасів. І тарань. В Херсон трошки зайшла, але тільки він гулець. Кошева там є, но на кошевой все затягнуто колючкою.
І бойові дії ніхто не відміняв, звісно ж. Таке ото. Зараз сплавимося під самий комишець. Кинем якорь, вліво-вправо трошки протвічим, може, даже здвинемося, бачу красиві комиші. Та й будемо рухатись далі. По кризі тут щуку норм таскали.